Що відбувається за вашою спиною? Що там відбувається? Ну, вас вважають дуже сильною особистістю, карти кажуть, дуже. Ем, прям, ну, я би сказала, би, що вас побаюється і в той же час заздрять, знаєте, такі яскраві особистості. Заздрять, вважають, що ви, можливо, маєте навіть якісь езотеричні здібності. Можуть казати, ну, відьма, да? Можуть так говорити про вас. Ви дуже подобаєтесь мужчинам. Тут йде мова більше, звичайно, про жінку. Що ви яскрава, от за вашою спиною вас обсуждають. От як так? Як так, що всі у її ног? Видно, приворожила, видно, вона щось там робить і знає. Да? Ось таке можуть говорити. В лице побояться сказати, що енергія дуже сильна, а поза очі говорять і говорять. Вважають, що, знаєте, вам дуже сильно якось в житті везе, що ви баловень цієї долі, да, що ви весь час переможець. Ну, і вважають трошечки, ж кажу, трошечки відьмою, от що за вашою спиною. Кажуть, що десь є несправедливість в цьому житті, да, тому що от вам везе, а їм не так везе. Вас осуждають, вас завідують, вважають, що вам все дається дуже легко. Ось так. Тому будьте, звісно, тут обережні в своєму оточенні. Ну, ви тут імператриця, ви будете робити те, що вам треба, те, що вам вигідно, а вони нехай собі далі заздрять. Ви на них увагу звертати не будете. Просто не розказуйте, не діліться якимись своїми планами. Продовжуйте, як то кажуть, в тому ж дусі.